Привіт! З вами Fotich. Сьогодні ми спробуємо відремонтувати ось такий фен. Відразу скажу, що проблема не з вилкою, а проблема десь всередині оцього фена. Для того, щоб вирішити цю проблему, нам потрібно для початку його розібрати. Дивимося, де він у нас скручений. Так, ось один гвинт, і думаю, другий гвинт нижній десь повинен бути під цією планкою. Зараз я з допомогою скальпеля підніму. Так, ось другий гвинт. Зараз відкрутимо ці гвинти і продовжимо далі. Як тільки я розібрав даний фен, відразу вивалився відірваний проводочок. Він в результаті того, що фен в даному місці рухається туди-сюди, він обірвався. Десь він був або в натяжку, або вже від старості обірвався. В даному відео я хочу показати, що саме складніше в ремонті – це розібрати і зібрати якийсь прилад, який ви будете ремонтувати. Все останнє дуже просто. Взяти цей проводочок і припаяти, прикрутити до іншого проводочка, від якого він відірвався. Зараз ми проробимо цю процедуру і перевіримо роботу фена. Щоб запобігти дальнішій поломці в даному місці, я доточив кусочок проводочка, отакий маленький кусочок. Я думаю, він тут поміститься в корпусі. І припаяв в одному і в другому місці. Тут я ізолював за допомогою термоусадки. І зараз залишається лише зібрати даний фен. Іноді виникає проблема, щоб відкрутити або закрутити дані гвинти. Ось такі гвинти під ось таку викрутку були тут. Я їх викрутив, і щоб в дальнішому не шукати викрутки, щоб викрутити даний гвинт, я ножівкою прорізав отакий паз. Зараз таке саме пророблю з другим. Ну що ж, момент істини. Зараз перевіримо даний фен. Відремонтували ми його чи ні. Вмикаю в розетку. Вмикаємо.
І так, з завданням ми справились, фен працює. На прикладі цього відео я хочу вам показати, пояснити, що кожен може сам відремонтувати. Я в останній час замітив те, що після когось приходиться переробляти. Хоча вони вважають себе майстрами, але після них приходиться переробляти. Тому не так страшно те, що ви ремонтуєте. Ще раз хочу наголосити, що саме важке це розібрати, правильно розібрати і правильно зібрати, щоб не поламати. Ну що ж, а з вами був Fotich. До нових відео. Па-па.